Друзі, вітаю всіх на каналі CYBERION. Одне з найчастіших питань до нас – це хто наш гість? Дійсно, я вважаю, що головна біль багатьох бізнесів – це чітко розуміти портрет своєї аудиторії. Ми пройшли великий шлях, щоб сьогодні сказати, ми знаємо, хто наш гість і розуміємо, чого він потребує. На перших етапах ми допускали помилки і покладалися на власні відчуття на основі нашої операційної діяльності, також взаємодії з гостями у клубах, фідбек від адмінів і так далі. Але потім ми зрозуміли, що питання набагато глибше і нам потрібен великий масив статистичних даних. І ми почали робити цю аналітику, кожного року оновлюючи результати. Сьогодні у нас досить цікавий експеримент, чистий експромт. Це Олексій, наш керуючий одного з клубів, який працює вже в компанії з 5 років, да, ти працюєш?
Да, 5 років.
Да, досить достатній термін, щоб вже зрозуміти, хто насправді наш гість. Спеціально для чистоти експерименту ми не занурювали Олексія у результати статистичних даних, які ми збирали місяць тому серед всієї нашої мережі. Опитування пройшли близько 400 гостей у різних клубах, у різних містах України. Тому інформація носить досить надійний характер. А от як це відчуває Олексій, ми зараз і дізнаємось. Олексій, як ти гадаєш, який основний вік наших гостей?
Я гадаю, що це групи від 15 до 18 років.
Насправді, як бачимо, гравці віком 15-18 років – це 42% всіх гостей. Тут Олексій правий, але майже така ж сама цифра, 40%, це гості 19-24 роки. Отже, 82% наших гостей – це молодь 15-24 роки. І по 9% ділять між собою гравці віком до 14 років і після 25 років. Раніше, ще на початку нашої діяльності, ми робили акцент на школярів. Наші акції, ведення соцмереж і так далі. Тому що після школи насипалося їх стільки в клуб, ну дуже багато. Але, як виявилося, їх всього 9% від нашої аудиторії. Хочу також додати тут, що перший такий збір масиву інформації ми почали робити 3 роки тому. І по цим метрикам коригування відбулося на пару відсотків всього. Отже, це досить статична метрика. Добре, давай далі. Якщо всю нашу аудиторію розділити на 3 групи: учні, студенти, працюючі люди, загалом 100%. Як гадаєш, який відсоток займає кожна категорія людей?
Я думаю, студентів переважно більше, десь відсотків, ну, можна 40. 40% студентів.
Угу.
Думаю, так. Школярів 30%, ні, можливо, навіть так, 30% школярів і 30% тих, хто працює, робітників.
Угу.
Думаю, так. Ну, це якщо не канікули.
Ну, тобто ти гадаєш, що плюс-мінус це рівномірно.
Так, думаю, так. Ну, тобто, переважно студентів більше однозначно, а ось школярі та робітники Мабуть, ну десь порівну.
Окей. Дивимось, друзі. Дійсно, тут Олексій відчув на досвіді майже у точку. Найбільша група гостей – це студенти 38%. На другому місці працюючі 35%. І на третьому учні 31%. Плюс-мінус рівномірно. Тут трішки більше 100%, тому що деякі гості обрали пункти студент і працюючий. Інколи дійсно відчуття не підводять нас. Добре, далі. Як вважаєш, який рівень доходу нашого гостя в місяць?
Я думаю, десь 12-15 тисяч. Приблизно так.
Тут цікава картина. 33% мають дохід до 5 тисяч гривень. Але на другому місці 22% мають дохід більше 30 тисяч. Потім 20%, у яких дохід 11-20 тисяч. Це відповідь Олексія, тут він не дуже відчув істину. 15% 20-30 тисяч. І 14% мають дохід 5-10 тисяч гривень. Який ми можемо зробити тут висновок? А висновок такий, що наша послуга доволі дешева. Вартість години складає від $1, і це дуже дешева послуга, яку може собі дозволити абсолютно кожна людина. Ми доступні для широкої аудиторії. При цьому рівень наших клубів вище середнього. Добре, а як гадаєш, який відсоток наших гостей має дома власний комп'ютер, на якому він грає?
Ну, може, ну, 20%, тому що у нас багато гостей. Думаю, 20.
Як бачимо, майже 60% мають вдома комп'ютер, на якому вони грають. І це відповідь на найчастіше запитання від наших потенційних франчайзі. Чому люди йдуть у клуб, якщо у всіх є вже вдома компи? У клуб вони йдуть не з-за того, що в них є або немає вдома компа. Вони йдуть із-за ком'юніті, вони йдуть за емоціями, вони йдуть за атмосферою, за змаганнями та, звісно, за потужними компами. Але це дійсно не головне. Добре, давай далі. Твоя тема, як думаєш, із 100% гостей, який відсоток займають дівчини?
10%. Я думаю, десь 10. Не більше.
7.
Вау.
Насправді тут Олексій трішки бачить майбутнє. Дівчат поки 7% від всіх гравців. Ця цифра потрохи зростає. Рік тому вона була 5%. Гадаю, що через рік ця цифра буде дійсно 10%. Дівчата хочуть теж грати і перемагати. Ну і останнє питання. Як ти думаєш, яка основна причина відвідування кіберклубу? Давай, щоб було простіше, усім зрозуміло, що це там потужне залізо, атмосфера, можливість грати з друзями. От беремо три основні категорії і розподіли їх по містах. Що на першому місці, як вважаєш?
Звичайно, потужне залізо, це найголовніше. На друге місце Я поставив би атмосферу.
Угу.
Ну і третє місце так, можливість грати з друзями. Думаю, так.
Угу.
Потужне залізо, атмосфера і тільки потім, да, можливість грати з друзями.
Ну тут я розумію дуже добре Олексія. Дійсно, всі вважають, що потужне залізо на першому місці. Але, як бачимо, воно займає аж третє місце. Перша причина – це можливість грати з друзями. Друге – це атмосфера. І тільки третє – це залізо. Ми приділяємо дуже багато уваги атмосфері, сервісу. Ми створили школу навчання адмінів, тому що це новий ринок і спеціалістів майже немає. Також ми розробили чек-листи для адмінів, для керуючого, для власника. У адміна, до речі, день розписаний по годинах, що йому потрібно робити. Бо тільки так створюється атмосфера, в яку хочеться повертатися. І головна наша мета, щоб клуб, що у перший день відкриття, що на третій рік роботи, виглядав однаково привабливо, сучасно, мав відмінний сервіс та в ньому завжди кипіло життя. Для цього ми максимально все автоматизуємо і мінімізуємо людський фактор. До речі, ще один цікавий показник, який ми з Олексієм розбирали за кадром, це скільки людей ходить грати з друзями, а скільки самостійно. В клубах, коли заходиш, бачиш переважно одинаків. Але коли ми побачили результати опитування ще перших наших звітів, ми дуже здивувалися. 80% гравців ходять з другом або друзями, і тільки 20% самостійно. Це, я пам'ятаю, дуже скоригувало наші маркетингові пропозиції. Отже, друзі, ми розібрали лише 20% з нашого опитувальника. Інші метрики – це вже більш закрита інформація нашої мережі. Який висновок можна зробити з цього всього? У будь-якому бізнесі не треба покладатися цілком на відчуття. Не завжди те, про що ви думаєте, те, що ви відчуваєте, являється фактом. Я раджу довіряти тільки метрикам, дивитися на цифри, бути професіоналами своєї справи. Досліджувати глибоко питання, як це робимо ми вже на протязі 6 років. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте ваші думки в коментарях. До зустрічі!